Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, де можна нашим дітям вчитися. Знаєте, величезна кількість дітей, які залишилися в Україні, які думають про свою освіту, які думають про своє майбутнє і хочуть вчитися вдома, вдома в Україні. Ну, я знаю, справді великий відсоток таких дітей. І, знаєте, йдеться не лише про вищу освіту, йдеться і про те, що існують у нас і кілька напрямків ліцеїв. Це і військові, це і патрульні, патрульні поліцейські. Ми вже колись розповідали про це. Діти, буває, в дев'ятому класі вже знають, з якою професією хотіли пов'язати своє життя. А от сьогодні ми будемо говорити про ліцеї, які створюються Міністерством внутрішніх справ України і яких ще досі ніколи не було в Україні насправді. Ну, ніколи не вчили дітей з дев'ятого класу, щоб потім працювати у сфері Де Ес Ен Ес, щоб бути рятувальниками. І не лише рятувальники, там величезна кількість професій. Так от зараз ем, такі ліцеї створюються. Наразі вони будуть поки що у чотирьох містах України, але це початок. Далі ми будемо сподіватися, що такий ліцей буде і в Одесі. Зразу скажу, що поки що в Одесі його не буде, будуть інші міста. А от які міста, кого будуть приймати і чому там будуть навчати, про це сьогодні наші гості. Тарас Бойко, тимчасово виконуючий обов'язки начальника факультету Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, Іван Паснак, заступник начальнику факультету Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Вітаю вас! Дуже дякую, що ви знайшли час.
Доброго дня.
Знаю, що ви в Одесі проїздом, так, ну так, службова е, командировка, так, відрядження ваше, але е, все ж таки, що знайшли час завітати і розповісти.
Необхідність.
Ну, я перше питання, звичайно, поставлю, чому ж Одеси немає в цьому списку? Я знаю, що це буде Вінниця, Київ, так? Де ще?
Так, Дніпро, Івано-Франківськ.
Дніпро і Івано-Франківськ поки що. Це такі перші ластівки, так, цих ліцеїв ем ве ес.
Так, це перші ластівки.
І це тільки початок, правильно я сказала? Одесі можна на це сподіватися, але трошки пізніше.
Ну, будемо надіятися, що так.
Давайте будемо поки розповідати, що ж це будуть за ліцеї. Поки що будемо починати з того, що, по-перше, хто може вступати. Я зрозуміла, що це можуть бути діти а, після дев'ятого класу, правильно?
Так, так. Дивіться, це будуть ліцеї безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання системи Ем Ве Ес. Там будуть навчатися, діти можуть поступати після дев'ятого класу по шкільній програмі десятих-одинадцятих класів.
Угу.
Вони будуть фактично забезпечені повністю ну, на державним утриманням, так, починаючи від місць проживання, закінчуючи і форменим одягом, і хар-, п'ятиразовим харчуванням.
Державне утримання, так, абсолютно так, так. Угу.
А, Міністерство внутрішніх справ — це означає, що які спеціалізації можуть там обирати діти? Давайте більш детально. Ким вони можуть стати потім? Ми розуміємо, що це, умовно кажучи, це як десятий-одинадцятий клас школи, так, але вже є спеціалізація, правильно?
Так, дивіться, ще в тих ліцеях можуть навчатися діти е, загиблих, поранених або зниклих безвісті працівників е, та військовослужбовців органів системи М В С, також Сил безпеки та оборони України, а також діти-учасники бойових дій.
Угу. Ну, тобто пільгові категорії всі теж можуть бути охвачені.
І пільгові категорії, так.
Так все ж таки спеціалізація. Чи діти, так, яка спеціалізація?
Ви скажете.
Дивіться, в ліцеях безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання загалом базова середня освіта, десятий-одинадцятий клас, так як в школах, але окрім того, там будуть вивчатися певні спеціальні навчальні дисципліни і буде робитися акцент, власне, на безпекове спрямування, тобто починаючи там правознавство, підготовка пожежного рятівника, наприклад, якщо йдеться про компетенцію Де Ес Ен Ес, та деякі інші.
Угу.
І вони вже, як то кажуть, надаватимуть випускникам ліцеїв більш глибші знання в цій царині.
Угу. А, тобто в цьому віці ми ж зрозуміємо, що дев'ятий клас це ще, якби, да, начебто вже не хочу бути в школі просто, да, начебто хочу рухатись, але ще точно не знаю, куди рухатися. Тобто це такі, такі два роки для того, щоб дитина визначилася із професією. Правильно я розумію?
Десь обрала свій напрямок, можливо.
І в подальшому, відповідно, матиме змогу продовжувати своє навчання, знову ж таки, за бажанням, ніхто до цього не змушує, в закладах освіти системи Ем Ве Ес.
Угу.
Це можуть бути як заклади Державної служби з надзвичайних ситуацій, заклади Міністерства внутрішніх справ, тобто можна стати рятувальником, поліцейським, прикордонником і таке інше.
Угу. Ви правильно сказали, ніхто до цього не змушує. Тобто це не означає, що якщо він закінчив два роки ліцею, він не може піти в якусь іншу сферу. Правильно я розумію?
Так, правильно розумієте, може дитина після закінчення може обрати будь-яку сферу, так.
Будь-куди. Будь-куди.
Але тут більше буде націлено на систему М В С, Де Ес Ен Ес і прикордонні служби, ну і відповідно військові.
Угу. Це можуть бути лише хлопчики, чи ви будете брати і дівчаток? Знаю, що зараз у військових вузах і в вузах, де вчать поліцейським професіям, ну, тобто професіям поліці-, поліціянта, так, дуже багато дівчат, до речі, останніми роками. Чи буде у вас якийсь тут відбір стосовно дівчаток-хлопчиків, чи будуть брати у всіх?
Ну, стосовно, ви знаєте, тут е, скорше всього, що і будуть брати і дівчат, тому що, та, якщо будуть такі бажаючі, фактично на такі питання е, ми можемо відсканувати ку ар код, там, де в нас є наша листівочка, і з людьми зв'яжуться, хто бажає поступити, і вже далі в подальшому це розкажуть, як що і як будуть відбирати.
Якщо будуть такі бажаючі, так. Угу. Угу. Ми, ми у фіналі нашої розмови обов'язково покажемо цей ролик. Там найтака необхідніша інформація і той кю ар-код, про який ви говорите. Тобто я розумію, що в кожного індивідуальна ситуація, так?
Так, до кожного
І, можливо, виникнуть якісь індивідуальні питання в кожної сім'ї чи там в дитини, тобто їх можна поставити, і ми сьогодні говоримо загалом, так. Як будуть відбирати дітей? Хто може взагалі вступити до цього ліцею?
Ну, знову ж таки, як вже було сказано, вступити на навчання до ліцею можуть діти загиблих, поранених, полонених або...
Ні, я про це, не про це. Чи мають бути якісь особливі навички, там спортивні якісь досягнення, спортивна форма якась певна, чи ні? Чи у дев'ятому класі цього не буде і там все одно е, навчання, так? Ще і
Ну, знову ж таки, відбір буде заснований на тестуванні з фізичної підготовки.
на чому так? Угу, так.
Власне, треба буде здати певні нормативи для того, щоб оцінити рівень загальної фізичної підготовки майбутніх ліцеїстів, скажімо так, щоб вони були готові, власне, навчатися в ліцеях, власне, безпекового спрямування М В С України.
Угу. Тобто, по факту, перше, це бажання, так, дитини і батьків, і по-друге, це, ну, певна, все ж таки фізична, фізична форма, тому що ми, коли говоримо про професію, скажімо, рятувальника, то, на мій погляд, це, знаєте, такі от е, герої у тилу, ну, тому що вони в таких місцях бувають, особливо зараз під час війни, так, що це можна порівнювати.
фізична, фізична форма, так.
Звичайно, що на нулі то один ризик, а тут теж дуже такий серйозний ризик. І туди, де, де бувають наші рятувальники, подекуди там не лише фізична підготовка має бути, а й моральна, і психологічна.
І психологічна, так.
От що стосовно психологічної підготовки серед тих дисциплін, яким будуть навчати в ліцеї, чи будуть приділяти цьому особливу увагу?
Е, Так, е, психологічній підготовці будуть також приділяти особливу увагу і будуть е, за кожним, ну, за- фактично в групі, якщо ми так візьмемо, е, в кожній групі буде по тридцять чоловік, по тридцять дітей, ну, чи по тридцять ліцеїстів.
Угу.
І так само на протязі дня і круглодобово там буде психологічна підтримка цих дітей, е, індивідуальна, е, групова, а також викладачі, чи, які будуть займатися з ними, будуть так само їх підтримувати і психологічно, і морально. Для того, тому що діти будуть проживати е, шість днів е, на тиждень в ліцеї, там по суботу е, до обіду, і з суботи по понеділок їх будуть відпускати е, додому до батьків.
Угу. Угу.
От, вихідні, так.
Вихідні такі, да? Угу.
Е, Відпускати будуть таким чином, що батьки можуть приїхати і забрати самостійно дітей там, чи, ну, в це місце, чи до свого дому, чи, наприклад, в це місце, де дитина буде навчатися, там, чи Франківськ, чи Вінниця, або Дніпропетровськ, е, Дніпро, вірніше, чи
Чи Київ?
Чи Київ, так.
Так, так. А де саме це будуть якісь новостворені будови, де саме будуть розташовуватися ліцеї у цих містах?
Е, Це новостворені будови, так, це навчальні корпуси, новостворені будови, які будуть оснащені всім необхідним е, для дітей, для ліцеїстів, починаючи від новітніх сучасних кімнат, е, де будуть проживати по чотири ліцеїсти в кімнаті, е, закінчуючи стадіонами, спортивними м, залами, е, тренажерними залами, е, також напрямками, як такі як художня самодіяльність.
Це будуть навчальні корпуси, так, навчальні. Де? Угу.
Тобто діти пос- будуть розвиватися всебічно.
А, тобто не лише рятувальна справа, так, і не лише напрямки М В.
Вони не будуть, та, не тільки, так, так, всебічно, так як е, і малювання, і художня самодіяльність, і їх е, будуть е, супроводжувати також на екскурсії по музеях, е, по, ну, цього міста.
Угу.
От е, таким планом.
Однозначно, тобто акценти будуть робитися не тільки на наданні якісної освітньої послуги, так, а також акценти будуть робитися і на вихованні молоді для того, щоб, відповідно, людина могла всебічно розвиватися, навчаючись в такому ліцеї.
Якщо ви сказали новостворені, вони вже побудовані, правильно я розумію?
Так, вони вже побудовані, вони вже оста- оснащені, вони вже працюють і в е, Франківську, і в Дніпрі.
Вони вже готові до того, щоб...
Е, Ці ліцеї вже працюють, і також в Вінниці вже йде така підтримка, ну, вже йде до завершення. Е, Це вже готові приймати, скажімо, е, дітей на навчання.
Угу. З якої дати ви готові приймати дітей?
Ну, знову ж таки, зараз триває вступна кампанія до ліцею. Відповідно, на даний момент здійснюється відбір кандидатів і оформлення особових справ, але взагалі я би хотів окреслити таку дорожню карту, яким чином взагалі діти, які виявлять бажання вступати до таких ліцеїв, які їхні би мали бути основні першочергові кроки, тобто що саме для того треба зробити.
Так, от нас слухають зараз і є бажання.
Так.
От що треба робити, так?
Так, тобто, щоб було розуміння, що треба робити. Тобто розпочалося відбір кандидатів, відповідно, основне формування особових справ здійснюється до шістнадцятого липня. Якщо там виявляють якісь недоліки, то е, можуть бути скориговані до тридцять першого липня і, відповідно, надсилаються на розгляд е, комісій. Але взагалі ми рекомендуємо, якщо дитина закінчила дев'ятий клас, в першу чергу, як вже згадував Тарас Володимирович, е, заповнити електронну форму через ку ар код для того, щоб був зворотній зв'язок через електронний кабінет, власне, потенційного абітурієнта.
Угу.
Далі, відповідно, необхідно очікувати дзвінок від представника приймальної комісії, який, власне, дасть вичерпну відповідь на всі ті запитання, які можуть виникати в того чи іншого з абітурієнта.
У процесі всього цього, так.
Так, тому що ситуації бувають різні, і, знаєте, типові питання є одні, а в когось якісь є особливості, то, відповідно, вже безпосередньо в кожному окремому випадку буде надаватися фахова та компетентна відповідь. Далі необхідно буде, згідно з озвученим переліком під час комунікації, підготувати певний перелік документів, так?
На основі тих документів, власне, підготувати і подати заяву до кадрового апарату структурного підрозділу силового блоку, цебто чи до Національної поліції, чи до Д С Н С і так далі. Далі, відповідно, здобувач, абітурієнт буде зареєстрований на вступні іспити. То, що ви мене запитували, відповідно, буде здійснюватися випробування з фізичної підготовки, тобто для того, щоб оцінити навиків, а також здачі іспитів з української мови та історії України.
Угу.
І після того, за результатами тих іспитів, формується, відповідно, наказ про зарахування, якщо дитина все виконала і вступила на навчання.
Так, на яких умовах діти проживають у ліцеї? Наскільки я зрозуміла, це повністю державне забезпечення, так?
Так, це повністю державне забезпечення.
Тобто це проживання, це харчування, здається, п'ятиразове.
П'ятиразове харчування, трьохразове – це повне сніданок, обід, вечеря і два додаткових харчування, і разом п'яти, п'ятиразове харчування.
Угу. Угу.
На умовах це повне забезпечення, починаючи від кімнати, де будуть проживати четверо ліцеїстів, де в них будуть встановлені індивідуальні шафки, тумбочки, столи.
Угу.
От, тільки не будуть забезпечені канцелярським приладдям.
Угу. Ну, тобто це треба придбати батькам, да.
І форменим, так, форменим одягом це буде повсякденний на кожен день, буде парадна форма одягу, також зимова форма одягу і зимова парадна форма одягу, яка буде в себе включати брюки, кепі, сорочку, на короткий рукав, футболку на короткий рукав.
Угу. Угу.
І зимою це буде термобілизна.
Угу.
От.
Ну і, до речі, стосовно спортивних занять теж, так, це спортивні костюми і кросівки.
Так, і також будуть ще спортивні костюми і кросівки, так.
Я бачила у вашому ролику, що теж вони будуть тоді, мабуть.
Так, так. І спортивні костюми, і спортивні кросівки. Ну, відповідно, просто вже дітям треба буде мати ще з собою додаткове щось вдома, там щось передягнутися, там.
Угу. Угу. Ну, тобто вони е, будуть ходити по формі постійно, так, але ж будуть якийсь певний вільний час. Чи тільки під час занять, як це відбувається у таких от, е, ліцеях?
Ну, на вільний час в них буде там, ну, субота-неділя, коли вони будуть виходити чи їхати додому, відповідно, та, десь можуть і передягнутися, і це.
Додому їхати, так? Угу. Ну і я так розумію, що навчання теж, звичайно, що за рахунок держави, так?
Так, однозначно.
Так, так.
Так, тобто батьки там, угу.
Навчання за рахунок держави, так.
Батьки сплачують лише там за зошити і олівці, ну тобто такі якісь.
Ну, це вони не сплачують, та, це, ну, поки що воно не передбачено, так.
Ну, тобто вони придбають, вони мають придбати, поки що воно не передбачене. Добре, чотири міста, і там, ще раз повторюся, немає Одеси. Якщо із о, нашого регіону, з одеситів, хтось хоче вступити до такого ліцею, чи є в нього така можливість?
Так, звісно, є така можливість.
Тобто з будь-якого куточку України діти можуть приїхати, так?
З будь-якого куточку в, в, любо, ну, в чотири ліцеї без, безпроблемно можуть поступити.
Угу.
Звертаються і, відповідно, проходять опитування, де їх приймають, їхні дані, і дитина приїжджає і поступає.
Угу. Ну, тобто спробувати можна, так? Я так розумію, що у планах, як ви вже сказали, ліцей може бути в Одесі, але ось це такі чотири пілотних міста, да, де буде видно, як цей проєкт запрацює.
Ну, ми ще не знаємо, чи буде в Одесі, <laughs> але, можливо, і буде.
Да, буде, як це не буде, <laughs> обов'язково буде ще.
Розумієте? Так, Одеса хороше місто, де і велике місто, і, мабуть, десь керівництво буде планувати.
Слухайте, окрім того, що поповнювати ряди рятувальників обов'язково потрібно, так? Якась певна кількість людей. Ну, я маю на увазі, що діти все одно мають навчатися і теж змінювати із часом і вас також на цьому.
Ви знаєте, і рятувальників, і поліції, і систему, і так само прикордонників потрібно.
Ну, так.
І це така буде, можна сказати, що це буде династія, знаєте, дітей, які от вчаться, чи батьки, які там працювали і загинули, чи батьки, які працюють по династії.
Угу.
Ну, це повинно переходити, бо, як говорять, це десь з середини, знаєте, медики, діти, діти медиків навчаються в медичних закладах, діти працівників, ну, так само передаються по генах і, можливо, цю нашу систему будуть розвивати в майбутньому.
Певно, що і серед рятувальників так само це все працює, так?
Однозначно, тобто по закінченню ліцею, за бажанням, можна буде вступити, зокрема, і до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, який ми, власне, представляємо. І хотілося би сказати, що в нашому так університеті здійснюється під високо, підготовка висококваліфікованих фахівців за багатьма спеціальностями в контексті того, про що ми зараз говоримо.
Так, кілька слів можна.
Це є і пожежна безпека, де, власне, можна стати рятувальником, здобути ступінь бакалавра, магістра, доктора філософії та доктора наук, цивільний захист, транспортні технології, менеджмент, екологічна безпека, філологія, психологія, соціальна робота і багато інших. Відповідно, Відповідно, якщо е, випускники в майбутньому ліцею вирішать стати шлях і поєднати свою долю з оперативно-рятувальною службою, так, стати рятувальником, відповідно, Львівський державний університет безпеки життєдіяльності з радістю відкриє для них свої двері і буде радий бачити випускників ліцеїв в колі вже своїх курсантів в подальшому на навчанні.
Розмінування. З радістю прийме на навчання.
А бажаю... А бажаючих багато зараз у факультеті, факультетах?
Бажаючих, бажаючих, як завжди, багато, тому що так, так, багато завжди, тому що, ну, кожен фактично хоче стати рятувальником, десь носити форму в дитинстві.
Багато завжди, так? Тобто тут нічого не змінюється. Ну, це в дитинстві, знаєте, а потім, коли вони підростають, то вони вже розуміють, наскільки це складна професія, наскільки це небезпечна професія. І я тому про кількість і спитала, чи кількість дітей не зменшується.
Так, знову ж таки, рятувальник, як свідчать найрізноманітніші опитування, користується довірою серед населення. Це є шанована професія Тому що це люди, які першими приходять на допомогу під час якихось нештатних, надзвичайних ситуацій і кидаються надавати допомогу людям, нерідко ризикуючи так своїм
Попри свою безпеку, насправді, так,
Так, так.
життям.
так.
В різних напрямках, що в медичній, що в такій оборонній і психологічній.
І психологічно, знаю, що в ваших рядах є і психологи Де Ес Ен Ес,
Однозначно так.
Так.
які першими приходять на допомогу.
У нас є факультет психологічний, де якраз навчаємо ми психологів так само, які випускаються і служать в гарнізонах по всій Україні.
Без цих дівчат, зазвичай це дівчата, без них взагалі-то важко уявити насправді ось всі ці наслідки після прильотів.
Дівчата.
Ми неодноразово бачили, як вони працюють. Це справді дуже складна, але дуже потрібна робота. Ну, нехай у вас все вдасться. Я сподіваюся, що із часом ці ліцеї запрацюють по країні і, можливо, можливо, ми будемо говорити так і про Одеський ліцей. З часом Тарас Бойко, тимчасово виконуючий обов'язки начальника факультету Львівського державного університету безпеки і життєдіяльності, Іван Паснак, заступник начальника факультету цього вишу, були сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що започатковані ліцеї Міністерства внутрішніх справ України, вони новостворені, вони будуть працювати зараз у чотирьох містах: це Київ, Вінниця, Івано-Франківськ і Дніпро, так?
Дніпро, так.
І Дніпро вже чекають на хлопців і дівчат, які хочуть пов'язати своє життя із такою важливою професією. Ну, а ви не перемикайтеся, тому що далі кілька хвилин дуже важливої інформації саме про вступ. Ось ви бачите на своїх екранах саме про вступ до цих ліцеїв, про умови вступу. І обов'язково зверніть увагу на ку ар-код, який буде у кінці нашого відео, на який можна клікнути і отримати відповіді абсолютно на всі питання, якщо вони у вас виникають, тому що кожна ситуація і кожен випадок може бути індивідуальним, і якщо якісь особливо ваші питання виникають, то можете їх поставити. Ось він, до речі, на ваших умовах. Це саме для зворотнього зв'язку. Тому саме час зараз, можливо, для тих хлопців і дівчат, які вже втомилися сидіти просто в школі, так, і не хочуть ці два роки втрачати для того, щоб ну, просто, просто пробувати їх в школі. Знаєте, хтось хоче е, принципово дійти до випускного в своїй школі, а хтось хоче вже набувати професію. Це саме той варіант. Дякую вам, нехай у вас все вдасться. Залишайтеся з нами на Першому міському. Побачимося обов'язково.
Дякуємо.
Дякую.